Про те, що ми, як християни, вважаємо, що ми покликані, і у нас є якісь, ну, зобов'язання по відношенню, ну так, глобально до світу. Так? А саме пропонувати людям приєднатися до віри в Бога. Так? Запропонувати їм е, слідувати за Ісусом. Тепер запитання. Коли і де проповідувати чоловікам?
На роботі.
Є інші відповіді, друзі?
В сім'ї.
От є така версія, що в сім'ї.
Та всюди.
Ну от, от відео мені показує, що от, от у чоловіка, от у нього, ну, він не був включений ні у що. От у нього було своє, своє уявлення про те, що там відбувається. Дійсно, от я можу сказати, що я вважаю себе таким, в принципі, ну, таким сім'янином. Можливо, як кожен із нас, сімейних чоловіків, себе оцінює вище, як правило, так? У своєму сімейному статусі, ніж, от дружина посміхається, ніж це оцінює наші, оцінюють наші дружини. Уже не кажемо про дітей. Вже дітей сьогодні не будемо чіпати. То взагалі третя розмова. Тобто, як правило, чоловік вважає, що от його завдання турбуватися про те, як у нього на роботі, так? Ну, а сім'я, в принципі, ну, ні, ну, ні, ну, а що, все, все, все у мене що? В порядку, все в порядку, все нормально. Все нормально. Я ж, ну, додому ж приходжу, правильно? Їм все, що придають.
Дають
І навіть приношу туди.
гроші. Я?
Ну, от я, я щиро впевнений, от я, я знаю, що ви підготована аудиторія, ви, ви розумієте, так? Куди ще можна, ну, тему цю продовжити.
Так.
Я впевнений, мільйони чоловіків щиро не підозрюють, що можна продовжити цей ряд. Вони кажуть, ну, вони просто застрягнуть, кажуть, ну, так, ну, так, так тем, ну, тему вичерпано.
А що ще треба?
Окей? І, і там, де жінка намагається надто, знаєте, ну, пресувати, намагатися йому донести якісь свої інші очікування, нерідко це викликає серйозне, знаєте, ну, гнів і непорозуміння з боку чоловіків. Що вона пристала? Що вона від мене хоче? І тому, отже, я думаю, що сім'ю ми трошки зараз на секунду відкладемо, так? Відсунемо і зосередимось на ідеї, що мені здається, що оскільки, оскільки чоловіки, мільйони їх, живуть на роботі, живуть, от там зосереджені їхні інтереси. Тільки там є шанси до них звернутися по-справжньому. Там вони можуть бути включені, там їм цікаво, там їм зрозуміло.
Там їхнє серце, там їхні очікування. Вони тут приходять і включаються. О, Петре, привіт, як справи? Так? А нерідко поцікавитися, кохане, вони нерідко, якщо і ставлять запитання, так, як у тебе справа, то нерідко в, ста- в такому статусі відповіді. Правда? От ти ж в порядку, окей, все, дякую за борщ. І зранку вистрілив на зміну, там, так, за баранку і так далі. Колеги, співробітники, напарники – це ті, до яких чоловіки прислухаються, на яких рівняються і про яких думають. Я не хочу сказати, що завжди, що виключно, але мені здається, це серйозний показник. І от у зв'язку з цим питанням, як проповідувати чоловікам? От мені здається, це зовсім не очевидно. Кого слухають чоловіки?
Розумну жінку.
Розумну жінку.
Мудру.
Авторитета.
Авторитета. Окей. Підкажете, ну, а можна, щоб чоловіки так?
Ну, мудру сказав чоловік.
Бо вже, вже, вже двоє, двоє дівчат прекрасних запропонували нам відповідь на це питання.
Це Стьопа був.
А чоловіків можна попросити сказати?
Стьопа казав, мудру жінку.
Бога.
Бога.
Кого? Бога.
Так, ну дай Бог. Тому що, я ж кажу, судячи, судячи з тих чоловіків, яких я знаю в Україні, то, ну, враження, що для них релігія маму, так, це знову чоловічий, жіночий голос, так.
Тут ще не Маму.
А все-таки я би хотів, щоб ну, чоловіки там...
Друга.
А?
Друга.
Вот.
Колегу.
Брата.
Ви знаєте, от, і ще раз кажу, я розумію прекрасно, чому чоловіки от не завжди охоче беруть участь у таких дискусіях. От чому на запитання, адресоване чоловікам, почали говорити жінки, як ви думаєте?
Рот не закривається.
Що-що?
У них рот не закривається просто.
Так, версія, що їм просто є що сказати. Ми всі дійсно вважаємо, що чоловікам нема що сказати. Чому чоловіків інколи отаке буває публічно, так, типу, як заціпило?
Ми не хочемо розкрити наші секрети.
Це дійсно так є. Це дійсно так є. Чоловіки про свої болі і проблеми, вони говорять зовсім не так охоче, ніж про якісь, ну, перемоги. Про перемоги, ну, будь ласка, без проблем.
Але зізнатися у своїй слабості, страхові, переживанні потрібна особлива ситуація. І, і дійсно, будь-яка жінка знає, що інколи треба чоловіка ще й вміти підловити, щоб він був готовий сказати. І буває таке, що чоловік охочіше поділиться з чоловіком, якому він
Довіряй.
довіряє. Тобто тримати, як то кажуть, знаєте, лице, тримати планку, марку. Це дуже часто таки чоловіча стратегія. Як ти? Все окей. Насправді я зовсім не окей. Зовсім не окей. Але я не довіряю, що людина, ну, сприйме те, що мені боляче, страшно. Я там, не знаю, старію, там, переживаю, там, іще щось. Це ж типу... Не хочу говорити ці всі слова. Я думаю, ну, чоловіки розуміють, що я хочу сказати. Тому що чоловік хоче, хоче бути якимсь, так як жінка хоче бути якоюсь, так чоловік хоче бути якимсь. Ми всі відчуваємо якусь, ну, норму, до якої хочемо доростати, якої хочемо триматися. Отже, мені здається, що принаймні деякі чоловіки охочіше слухають чоловіків. Як кажуть, він би ліпше чув свою дружину, якби вона була стуком у двигуні його автомобіля. І... Але до якого чоловіка? Отут уже сказали слово авторитет. От який чоловік авторитетний для чоловіка? Підкажіть мені. Бомж, алкоголік, наркоман, бездомний. Ну, можна продовжувати, так? Я, я не буду далі такі. Тобто тут уже в теперішньому сві... в цьому особливо суспільстві тут вже такі ризикованіші вже будуть такі якісь епітети. Підкажіть.
Якісь
Якого вважають собі рівнею або вище за інтелектом.
Вот. Успішний і тот, хто як мінімум йому рівня або в ідеалі перевищує його. Версія за інтелектом. Чи інтелект єдиний показник, на який орієнтуються чоловіки? Ніхто не сперечається, інтелект важить. Інтелект важить. Чоловіки дуже-дуже-дуже чутливі до того, чи не вважають, ну, щоб їх вважали розумними. Вони саме тому багато із них мовчать, коли їм насправді десять разів є що сказати. Тому що насправді у нього, у них було багато ситуацій, коли вони говорили, а після Довелося шкодувати. Отже, хто авторитет для чоловіка? Розум, успіх і ще підкажіть.
Матеріальне.
Матеріальний чинник. Тому що ми ж вже говоримо про це, так? Фактично чоловік, то по суті, то завойовник. Я розумію, я, я радий, що я принаймні з українцями можу говорити традиційними словами, бо тут інколи не знаєш, в як, знаєте, в яку позу стати, щоб втиснутися, так? О. Що таке, що таке робота? Це дуже часто завоювання. Я досяг, я зайняв місце, так, я заробив. Так, і нерідко це буває, якщо там дивитися на традиційні ролі чоловіків, наприклад, збиральництво або, скажімо, той же самий, там, не знаю, полювання, так, там, не знаю, риболовля. То це, по суті, завойовування. Так? Риба пливла собі, а я її вичепив, ось тобі, люба, приготуй там. І так далі. Тобто, що успішнішим в очах чоловіка є інший чоловік, то автоматично більшу вагу набувають слова і спосіб життя цієї людини. Автоматично, друзі. Щойно чоловік вважає іншу людину привабливою для себе, я маю на увазі в плані досягнень, чоловіки не завжди дивляться на зовнішність, ну от, в такому фізіологічному плані. Звичайно, є важлива сфера, де зовнішність має значення для чоловіків. Для будь-яких. Норм... Причому абсолютно незалежно від орієнтації. Скажіть мені, хто це такі? Спортсмен. Арнольд Шварценеггер. Коли я дивлюсь на його ці штуки, а, я відчуваю адреналін, у мене просто від вух до п'яток виділяється, розумієте? Але чи тільки, тобто ми сказали, розум, гроші, фізична сила, моральні якості. От ви знаєте, не завжди. Буває таке, дійсно. От я би сказав, сила характеру так. От люди, які здатні там е, справлятися, от чоловік там поділився, так? Він, він говорить, дивіться, хлопці воюють, проходять через жахливі речі. Ніхто із нас не хоче це публічно навіть про це говорити, правда? Це, але, але чоловік вражений настільки, що він прийшов сюди, він думає над цим і хоче про це розповісти, розповідати.
Тому що для нього виклик чиясь мужність, чиясь хоробрість, чиєсь терпіння, чиєсь страждання. І перш за все, бачите, він зауважив чоловіків. Він каже, так, є цивільні, але ж це, це хлопці. Тобто кожний чоловік, він носить в собі як от джі пі ес такий, знаєте, от, от виклик. Як то кажуть, поня-, слова справжній чоловік придумали жінки для того, щоб шантажувати своїх чоловіків. Так? О. Ні, це, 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 звичайно, жарти. Кожний чоловік хоче бути справжнім. Кожний чоловік хоче бути героєм і крапка. І ніяких компромісів. І нерідко він йде на те, що комусь здається дурницями. Так? Я думаю, ви всі знаєте, наприклад, тих же чоловіків, які повернулися із-за кордону, так? На початку війни, щоб піти в зе ес у. І, можливо, хтось із тих, хто зараз в полоні, саме такі, які, ну, були в іншій реальності. Це не те, що там приїхали сержанти і скрутили їх. Отже, відповідь, яка, мені здається, от тут є, це, от, перш за все, три основні категорії чоловіків. Політики, спортсмени і третє
Гроші.
бізнес, ну, не гроші, бізнесмени. Так? Бізнесмени. Ось чоловічі авторитети. Впливові, сильні, заможні. Оце три компоненти такі найпоп-, найпопулярніші чоловіків. Чи значить, що це все вичерпує? Аж ні, правда? От, е, ш-, е, пані згадала розум. І дійсно, ми знаємо, буває там серед чоловічих авторитетів і науковці, так, і так далі. Але сказати, що вони, ну, так кочували, знаєте, з передовиць, з новин, з наших соцмереж, там, так, як оці три категорії, ну, мені здається, ні. Отже, вплив, сила, гроші. Оце три такі вирази мужності, які дуже часто ми помічаємо. І тепер увага. З кого складається типова християнська громада в Україні? Не тут.
З жіночок.
Не тут. Тут це не типово.
З жін...
Будь ласка.
З е, жінок.
Жінок. А скажіть, будь ласка, от хто прикиду, може прикинути так от зі спогадів, можливо, ви знаєте статистику, яке співвідношення чоловіків і жінок в типовій християнській громаді, майже незалежно від конфесії в Україні? Майже незалежно. Співвідношення буде приблизно схожим.
сімдесят на тридцять.
сімдесят на тридцять, десь так оцінюю, так? В залежності від конфесії буває сильна відмінність, але практично ніколи чоловіків не більшість. Практично ніколи.
Тобто може бути там, ну, особливо в малих населених пунктах, так, де, знову ж таки, чоловіки буває, що вони просто або не ходять, або вони, наприклад, велика кількість їх насправді десь працює далеко. Так, тому що вони вважають, що, наприклад, там, ну, негідні їх ті е, робочі місця, де є тут, скажімо, там, по, е, поблизу. Так, і вони там, грубо кажучи, замість там, працювати там на землі, так, він, наприклад, там, зварювальник у Норвегії, розумієте, і приїздить додому раз там, ну, наприклад, ну, на, на три місяці, а то буває і рідше. Так, він привозить гроші, от, але от він так. І от ми бачимо, що е, буває окремі столичні, бувають так, що там чоловіків, скажімо, більше, але ніколи не більшість. Практично ніколи не більшість. Чоловіки працездатного віку там рідко становлять більшість. А якщо вони там є, то їм говорять, що головне – це служіння Богу. Що мають на увазі під цим? От я як розумію, як розуміє, от, що має на увазі християнський проповідник в Україні, коли він говорить про служіння Богу? Що він має на увазі? От практично, як це виглядає?
Направити сім'ю в правильне русло.
Направити сім'ю в правильне русло.
Не гнатися за грошима.
Ну, вам тоді поталанило, що ви таких проповідників чули. Я, мене склалося враження, що акцент зовсім в іншому був.
За грошима не гнатися, не їздити там прямо за кордон, служінню віддати.
Значить, осл... ослабити фактично цю агресивність чоловіка, його готовність завойовувати, будемо ну, прямим текстом говорити, так? Хотіти росту, хотіти, так, якогось, ну от, е, в тім числі, наприклад, матеріальних здобутків, так? А натомість що? От, іще раз, тобто, не а що? От, що таке служіння Богу? У такому от видимому вигляді. Як це, це мається на увазі?
Діаконом.
А перше?
Діаконом працювати.
Церковна діяльність. От я, е, погодитесь ви чи ні, я от хочу от, таку ідею. Таку ідею. Так? Тобто служіння Богу, принаймні те, що я от, ну, з дев'яносто другого року чув, ну, ну мінімум десятки разів. У мене склалося чітко враження, що під служінням Богу мають на увазі церковну діяльність. Я не хочу сказати, що це ні добре, ні погано. Я просто показую, ну, інколи, знаєте, неспівпадіння. Неспівпадіння. Тобто для якоїсь категорії населення це прекрасна відповідь. Це прекрасна відповідь. Я не хочу сказати, що неправильно. Але ми ж відчуваємо так ситуацію, так? Приходить чоловік, у якого всі думки в його рості, так? В його там, наприклад, він там віддається на роботі, викладується, так? Він, він хоче щиро, він це вболіває, наприклад, він там, ну, я не знаю, гарний будівельник, або там класний, ну, не знаю, інженер. Ну, тут неважливо професія, так? Неважливо. Він цим живе. І він приходить і каже, головне це служіння Богу, тобто в церкві.
Ну, це ще півбіди. Якого тут елемента не вистачає?
А можна, можна додати те, що я бачила. І коли брат каже, от у мене такий проєкт, я хочу то, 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 а йому кажуть, брат, не йди за мамоною, ти маєш служити, думати про верх, а це все земне.
Вот!
А ну сів на лавочку рівно.
Вот! Дякую, дякую. Оцей момент я хочу, щоб ми, щоб ми теж зауважили. Тобто дуже часто тут додається ще один елемент, який є для чоловіка типовим викликом. Коли те, чим він живе, не просто, ну от кажуть, окей, наприклад, там, безвідносно, так? Не, не, не забивають тут клин, не кажуть, що це має протиставлятися одне одному. Так? Наприклад, ну, говорили б так, примирливо, у всіх є таланти свої, правильно? От, там, як апостол Павло каже, хто, наприклад, ну, ти займаєшся доброчинством, ну, досягай успіхів, так? Ти там щось таке, давай, так, ну, спеціалізуйся в цьому, зростай, іди, і так далі, став, став цілі. А вам кажуть, а це все, те, над чим ти думаєш, шановний брат, що? Мир. Ну, і можна тут прямо сказати гріх. Бо це все тлінне, земне, це невідомо що.